Грошова компенсація за ризики цивільним. Уряд вирішив виплачувати фінансову допомогу волонтерам, які отримали інвалідність через виконання бойових завдань. Йдеться про виплату сумою від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти прожиткових мінімумів. У гривнях від чотирьохсот до шестисот п'ятдесяти тисяч. Залежатиме цифра від відсотка втрати працездатності. Захистили і рідних та близьких благодійників фронту. У разі загибелі вони отримують п'ятсот прожиткових мінімумів – близько мільйона трьохсот тисяч гривень.
Кабінет міністрів геть встановив коло осіб, які відносяться до членів сім'ї. Це батьки, один з подружжя, діти, а також утриманці померлого, які перебували на його утриманні.
Розробили й процедуру. За фінансовою допомогою треба звернутися до міжвідомчої комісії Міністерства у справах ветеранів із низкою необхідних документів. Волонтеру із інвалідністю треба подати заяву про виплату одноразової грошової допомоги, копію довідки МСЕК про встановлення групи інвалідності та судово-медичну експертизу про характер отриманих поранень. А близьким загиблого подібні відомості лише із свідченням про причину смерті.
Прожитковий мінімум рахується на момент, коли сталася така подія щодо звернення за допомогою. Виплати такі здійснює, рішення про виплати, верніше, здійснюється такою міжвідомчою комісією, яка має бути чи вже створена Мінветеранами, от, а також за сприяння органів місцевого самоврядування.
Волонтери кажуть, таке рішення вкрай необхідне, адже небезпека чатує на них ледь не на кожному метрі прифронтової землі. Під час перевезення гуманітарного вантажу можна потрапити під обстріл, травмуватися чи загинути.
У нас є дуже багато випадків, коли травмовувалися волонтери ще раніше. От, просто більшість випадків завжди говорили, що нас там не повинно бути. Але, на жаль, ми мусимо бути там для того, щоб максимально швидко допомагати хлопцям і дівчатам.
Втім, благодійники намагаються мінімізувати такі випадки.
Не секрет, ми отримуємо свої інструкції, які потрібно, як себе потрібно вести, що потрібно робити, як, де, з ким вступати в контакт, з ким не вступати в контакт і так далі. Але ми мусимо зробити свою, виконати свою роботу, довести неушкодженим вантаж, роздати все по потребам.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький, Олександр Мальников. Новини, тридцять третій канал.